У Тернополі відзначають сторіччя Національної спілки краєзнавців України. З цієї нагоди в обласному краєзнавчому музеї відбулось засідання обласного осередку спілки.
Спілка тому сто років зорганізувалася в Харкові. Потім вона мала дуже велику перерву за комуністичної влади, де не хотіли спілку бачити. Вони розуміли, що краєзнав, коли краєзнавство розвивається, це розвивається ідентичність, це розвивається український народ, і він пізнає чим раз тим глибше історію України, а зокрема того чи іншого краю. І в дев'яносто першому році, коли Верховна Рада вже е, ініціювала про незалежність нашої держави, про Україну з, з Петром Троньком, якому ми сьогодні також ми посвячуємо е, цей захід, була відтворена діяльність спілки краєзнавців України.
В межах урочистої конференції сьогодні тут розгорнули виставку «Наукові доробки краєзнавців Тернопільщини». Презентують біографічний довідник членів краєзнавства, які роками працюють на розвиток нашого краю. Представлять і нових членів, які доєднались до Тернопільського осередку Національної спілки краєзнавців України.
На сьогоднішній день у нас залишається головне завдання – це вивчення, глибоке вивчення історії рідного краю, да, освячення своїх героїв. Це основне момент. І друге, ми маємо зараз величезні зруйнування, які е, фактично по всій Україні. Спілка займається великим проєктом. Е, готується велике видання, трьохтомне видання «Незнищені пам'ятки України». Це фактично співставні все, що було в нас набудовано по культурній спадщині, те, що знищено, ми зараз це все відтворюємо, бачимо всі ці ситуації і думаємо про те, яким чином відбудовувати.
Також під час заходу тернопільських краєзнавців відзначать грамотами, дипломами та подяками. Загалом святкування сторіччя Національної спілки краєзнавців України тривало з липня, а Тернопільщина стала однією з останніх областей, де відбулись урочистості з цієї нагоди.